Друзі, сьогодні будемо квасити капусту. Квашену капусту буду робити для салату, тобто таку, яку їсти з картоплею, з гречкою, словом, салат. Для борщів, капусняків, тушену капусту роблю трішки по-іншому. Ну, то згодом розкажу. Буду нарізати в таку ось величенну миску. Дуже велика миска, колись в ній місили хліб в печі, випікали. Це для зручності, щоб не розсипалася капуста по сторонах. Ось так беру, так, ось половинка така капустини. І буду нарізати ось такою економкою, тому що в салаті капусту ми любимо накручувати так, як макарони. Так, зараз ось так перевертаю, щоб для зручності було лучше тримати, краще тримати. І ось так, такими довгими смужками нарізаю. Воно, звісно, трішки довго, занудливо, та зимою нема такої роботи на городі, то можна побалувати рідних красивою, смачною капустою. Ось так. Бачите, гарно виходить, така довгенька-довгенька, такі гарні смужки великі. Все. Ось так нарізаю решту капусти. Ось капусту я порізала. Тепер сюди додам трішки солі. Бачите, такими гарними довгенькими смужками порізала. Додаю трішки звичайної солі. Багато не солю її і переминати також не буду. Ось так обережно, трошки вище. Ось так обережно її перемішаю. Друзі, я почала вибирати капусту в банки, і я її всю й вибрала. Получилася в мене така трьохлітрова і дволітрові баночки.
Е, капусту, як я тоді показувала, я лише трішечки присолила. Ось у мисці тут залишилася ось така юшка з капусти. Я її ніколи не додаю ось сюди у банки до цієї капусти. Також баночки з капустою я наповнювала не щільно, там є ось місце вільне. Тому що туди зараз я буду доливати розсіл. Так, йду мию руки, пробираю ось цю миску з юшкою, її я виляю своїм козичкам і несу розсіл, покажу, як далі буду заливати. Ось я приготувала розсіл з огірків. Не знаю, як щодо е, розсолу з помідор. Раз, здається, я пробувала. Ну, щось нічого не пам'ятаю хорошого. Завжди беру розсіл лише з огірків. Він тоді дуже смачний, е, і смак, і аромат такий приємний в капусти виходить. Ось бачите, думала, що там у баночці вже нічого немає, а ще залишився один огірочок. Так, е, дивіться, я вже не перший раз то знаю, що як наповняти баночку, щоб вона не була занадто так накладена. Якщо ж ви сумніваєтеся в тому, берете дерев'яну шпажку чи вилучку, ну чим вам зручно. І робите ось так туди одною рукою незручно. Ось так попід край робите так, щоб туди поступав воздух. Так. Проколюєте одним словом. І тепер заливаємо розсолом. Так, ось так, потрошки він проступає туди донизу. Так, поки все, він помаленьку проходить, дойде до дна. Так, зараз тут буде помаленьку всочуватись. І ось цю баночку також. Мабуть, візьму навіть ножиком, ножиком буде трішки зручніше. Ось так можна ще ножиком прорізати. Так. І тут попід край пройдемося. Ну що ж, маленька баночка, туди й мало поміщається розсолу.
Тепер дивіться. В цих дві баночки я нічого більше не додаю. Тут у нас лише капуста, трішки солі і розсіл. В цю баночку я додам пів чайної ложечки цукру. Це для того, щоб капуста скоріше заквасилась, щоб можна було її їсти скоріше. Ось ці в мене будуть стояти три дні в кімнаті, а цю через добу можна вже буде їсти. Така капуста майже ніколи не перекисає. Звичайно, якщо температура в кімнаті у вас буде вища двадцяти градусів, набагато вища, то тоді, можливо, вона і за два дні у вас прокваситься. У нас тепліше градусів вісімнадцять-дев'ятнадцять не буває. Тому так. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що пишете коментарі, ставите лайки. Хто ще не підписався на канал, не забудьте підписатися, написати свій відгук, тобто написати коментар. Дякую вам за перегляд відео. До нових зустрічей!